Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди овочі». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно уважно розглянути, знайти овоч та назвати його. Ну що, готові? Давайте спробуємо. Погляньте на цю картинку. Давайте назвемо, що ми бачимо? Помідор, морква, яблуко. Знайди овочі. Помідор, морква – це овочі. Молодці. Погляньте на цю картинку. Де тут овочі? Правильно, баклажан – це овоч. А тепер пошукайте овочі на цій картинці. Перець і капуста – це овочі. А що з цього овочі? Огірок та цибуля – це овочі. Молодці. Погляньте, чи є тут овочі? Кукурудза – це овоч. А що скажете про цю картинку? Тут є овочі? Звісно, буряк та брокколі – це овочі. А де тут овочі? Так, молодці, гарбуз – це овоч. А тепер поміркуйте, що з цього овочі. Звісно, часник і картопля – це овочі. Погляньте, чи є тут овочі? Правильно, кабачок та горох – це овочі. Молодці, мої розумнички. Дякую вам, любі діти.